Що це буде?
Це домик. Оце бачиш,
Еко-будиночок, так?
епі, епі.
Епі?
Отут будуть улики. Отут буде три сім'ї, і отам три сім'ї. А потім люди будуть лягати отут то, і оцим жужжанням вібрації будуть лічитись.
А ви ще й пасічник?
Будущий.
<laughs> Майбутній.
Майбутній сьогодні заказав чотири сім'ї, щоб переслали мені, ну, поки вони там думають, як його це все зробити. А мені ж треба.
То, тобто ви не тільки будете творити, а ще й людей лікувати, я так зрозумів.
Ні, ліку... лікуватись, лікувати їх будуть бджоли. <laughs> І вони самі.
Ну, з вашою допомогою.
Ну, звичайно, це. Сприянням. <laughs>
Юра, отакий будиночок тобі показую. Дивися, яке, яке буде, яке творіння, бачиш? Все своїми руками.
Зроблено все з осики, щоб запах був бджолиний. Воску, меду, прополісу. Через це робиться з осики. Не з сосни, з другого, а також, щоб дихало таким.
Так тут от на двох чи на одного, як тут це все воно буде?
Дві людини тут.
Дві людини. Тобто можна молодицю сюди привезти, так?
Да, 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 да. Ну тут різні варіанти будуть. Тут буде продаватися хренову, не хреновуха, медовуха. <laughs> І різні варіанти, кого що піклує. А ось подивись, який вітраж.
В, ко- в кого що болить, да?
Да, да, вітраж покажи ось сюди.
Отакий вітраж. Це ви самі робили?
Так.
Отака красота. Отакий будиночок.
Ну, ведмідь буде продавати воно де медовуху. Бачиш, який ведмідь. Це з дуба вирізаний. Дубовий, ну, покрашений.
Так, вулики готові, бджол тільки немає.
Дуже це сьогодні балакав, що повинні переслати. Ну, а далі у нас комора в кімнаті. А он покажи, звідки ця комора. Воно де. Яка вона була в такому селі. Я думаю, ви знаєте такого Стасовського Василя Івановича.
Чесно кажучи, ні, не знаю, не буду і.
Ну, депутат, ото він з того села, воно десь. Ну, він сам музикант теж, вообще. Супер.
Отаке творіння своїми руками. Все своїми руками. Юра, показую тобі, щоб в тебе чуть-чуть ностальгія з'явилася, щоб ти скоріше приїхав у Велику Кручу.
Юра, я ось поставлю тобі звук.